Мабуть, не існує такої людини, яка хоча б раз у житті не зверталася за медичною допомогою до лікаря. Саме тоді приходить розуміння, що від ефективної роботи лікарів, від належного фінансування цієї галузі залежить доля, а часто і збереження життя людини. Про те, чим сьогодні живе медична галузь в місті Ізюм, за яких умов працює та які цілі ставить перед собою, розповідає головний лікар Ізюмської центральної міської лікарні Дмитро Іванович Зінов'єв. Доброго дня, Дмитро Івановичу. В минулому році керівництво міста оперативно і своєчасно прийняло рішення для проведення карантину в Ізюмі. А що чекати в цьому сезоні?
Так, у минулому році в місті Ізюмі різко підвищився рівень захворюваності на грип і ГРВІ. Крім того, відзначалась значна кількість ускладнень у вигляді вірусних пневмоній з важким перебігом. Кількість госпіталізованих до Ізюмської ЦМЛ з діагнозом ГРВІ досягло 20 осіб на добу. На оперативній нараді керівництва міста було прийнято рішення міського голови про введення карантину в навчальних закладах нашого міста. Карантин в Ізюмі був введений одним із перших на Україні та також самий перший в Харківській області. Наступні дні підтвердили те, що було правильно вибране це рішення, ефективність і своєчасність прийнятого рішення. Кількість щоденних госпіталізацій дітей та дорослого населення різко зменшилась, скоротилась практично вдвічі. Вжиті заходи дозволили перервати шляхи передачі вірусу в кілька разів. Цього року епідеміологічна ситуація в місті є контрольованою. Проводиться щоденний моніторинг захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Кількість госпіталізацій не перевищує 2-3 випадки на добу. Станом на 20 грудня важких випадків не зареєстровано. У разі зміни ситуації міська адміністрація буде негайно проінформована для вжиття невідкладних заходів щодо недопущення різкого погіршення ситуації. На нараді міського голови було прийнято рішення щодо введення карантину з 13 грудня по 20 грудня включно. З 21 грудня карантин буде знятий. Сподіваємось, що в цьому році спільними зусиллями епідсезон буде пройдено успішно.
Наскільки ефективним виявилось цьогорічне рішення введення карантину?
Так, значно скоротилися виклики лікарів на дом і також скоротилася госпіталізація дітей в стаціонарне відділення.
Як справи з фінансуванням медичної сфери в нашому місті?
Кошторис медицини на нашому місті на 2016 рік становив 33 мільйони 839 тисяч гривень. Щомісячне фінансування міського бюджету було в повному обсязі. Станом на 1.12.2016 року відсутня кредиторська заборгованість, проведені всі розрахунки з постачальниками. Хочу зазначити, що в цьому році завдяки ініціативі міської влади в особі Ізюмського міського голови Валерія Марченка з міського бюджету на сферу медицини виділено в <coughs> 2,5 рази більше коштів, ніж минулого року, що составляє 1 мільйон 466 тисяч гривень у 2016 році і всього 613 тисяч гривень у 2015 році. Ці кошти дозволили нам придбати медичне обладнання та медикаменти, які першочергово потрібні пацієнтам та які ми кілька років не мали змогу придбати. Так, в гінекологічне відділення було придбано два гінекологічних крісла, в відділення анестезіології і інтенсивної терапії придбаний монітор пацієнта для спостереження за життєвими функціями організму. Виділено додатково кошти на придбання двох датчиків ультразвукової діагностики в суму на 500 тисяч гривень. Крім цього, були придбані опромінювачі бактерицидні і офтальмоскоп. В лютому виділялись кошти в сумі 200 тисяч гривень, на які придбали лікарські засоби для лікування грипу, гострих респіраторних інфекцій, пневмонії, а також 50 тисяч гривень на придбання вакцини. Крім того, Ізюмська центральна міська лікарня отримала за рахунок обласного бюджету медичне обладнання на загальну суму 4 мільйони гривень. Це спирометр, пульсоксиметр ручний, апарат штучної вентиляції легенів, електрохірургічна стійка, система ультразвукової діагностики, <clears throat> монітори пацієнта, електрохірургічний генератор.
Як відомо, центральна міська лікарня обслуговує не тільки мешканців міста Ізюм, але й Ізюмського району. В зв'язку з цим, скажіть, будь ласка, чи виділяє кошти районна адміністрація на медичні потреби лікарні?
Так, ми обслуговуємо мешканців не тільки Ізюма, але й Ізюмського району. Приблизно п'ята частина наших пацієнтів, які лікуються і амбулаторно, і стаціонарно, припадає на Ізюмський район. Фінансування медичної галузі відбувається за рахунок державної субвенції. В цьому році на утримання медицини надійшло 10 мільйонів 617 тисяч гривень з 34 мільйонів гривень загальної суми державної субвенції. Але хочу зазначити, що цих коштів не вистачає на утримання найважливішої для ізюмчан галузі. Ці кошти в основному йдуть на заробітну плату та оплату енергоносіїв. В цьому році тільки міська влада надала нам додатково допомоги на 1,5 мільйона гривень. На жаль, районна рада не надала ніякої фінансової допомоги.
Відомо, що в Україні планується проведення медичної реформи, зокрема створення госпітальних округів. Розкажіть про їх суть та чи будуть вони створені в Ізюмі.
Так, реформування медицини дасть можливість створити нову модель фінансування системи охорони здоров'я, яка передбачає чіткі гарантії держави щодо медичної допомоги нашому населенню. Так, в рамках реформування у межах районів планується створення госпітальних округів, мережу стаціонарів. Управляти ними буде наглядова рада, до якої війдуть головні лікарі медичних установ, представники громадськості. Цей орган самоврядування відстоюватиме інтереси пацієнтів, лікарів та, що не менш важливо, буде незалежним. В проєкті створення госпітального округу у нашому місті передбачається реорганізація центральної міської лікарні в лікарню інтенсивного лікування Ізюмська, Барвенківська, Боровського округу. Ця лікарня обслуговувати додатково пацієнтів з Барвенкова та Борової загальною кількістю 35-40 тисяч осіб. Зараз мешканці цих сусідніх районів ми обслуговуємо, але ані з державного, ані з місцевих бюджетів ми нічого не отримуємо. А ось таке нововведення надасть нам змогу отримувати додаткові бюджетні кошти на лікування цих хворих. Окрім лікарні інтенсивного лікування, до складу округу планується ввести лікарню планового лікування, відновлюваного лікування, хоспіс, консультативно-діагностичний центр. Тож, як тільки така реформа запрацює в Україні, ми відразу будемо вживатимемо відповідних заходів, аби така реформа дійшла до нашого міста.
Дмитро Івановичу, цього року вузлова лікарня станції Ізюм перейшла в підпорядкування міста Ізюм. З чим пов'язане таке рішення?
Відповідно чинного законодавства України та окремого доручення Міністерства інфраструктури України про передачу в комунальну власність медичних закладів, підпорядкованих Укрзалізниці, комунальний заклад охорони здоров'я, міська залізнична поліклініка було створено <clears throat> шляхом перетворення державного закладу вузлова лікарня станції Ізюм Південна залізниця та є окремою юридичною особою з правонаступником майна, прав та обов'язків державної установи вузлова лікарня станції Ізюм. Засновником установи є територіальна громада міста Ізюма в особі Ізюмської міської ради, орган управління майном виконавчий комітет Ізюмської міської ради. І якщо раніше лікарня обслуговувала тільки залізничників, то зараз всіх мешканців цього мікрорайону.
А як тепер фінансується заклад? Чи були скорочені робочі місця? Як це вплинуло на медичне обслуговування мешканців мікрорайону Залізничного ринку?
Так, з 1 січня 2015 року установа фінансується за рахунок медичної субвенції з державного бюджету. Станом на 1.01.2015 року штатна чисельність працівників становила 69,5 штатних одиниць. Станом на 1.11.2016 року штатна чисельність становить 50, 55 штатних одиниць. Скорочення відбулося за рахунок вакантних посад протягом 2 років.
Що не спричинило за собою погіршення якості медичного обслуговування жителів даного мікрорайону. З 15 грудня 2016 року вводиться в дію новий штатний розклад комунальної установи охорони здоров'я «Міська залізнична поліклініка», яка становить 26 штатних одиниць з денним стаціонаром на 30 ліжок. Це суттєве скорочення штату не позначиться на якості лікувального процесу і амбулаторного обслуговування жителів цього мікрорайону. Ведеться активна робота з працевлаштування персоналу, що підлягає скороченню згідно трудового законодавства. Розпорядження Ізюмського міського голови від 16.09.16 року за номером 624 на посаду головного лікаря КЗОС «Міська залізнична поліклініка» призначено Врадзинську Юлію Сергіївну, яка не тільки компетентний та досвідчений лікар, але й гарний керівник. До того ж, вона вже обіймала посаду головного лікаря в цій лікарні і показала позитивні результати своєї роботи. Інтереси медичного персоналу і жителів цього мікрорайону були, звичайно, враховані, тому наразі я не бачу ніякої проблеми від таких змін.
І наостанок, які ваші плани як очільника медичної сфери в нашому місті на 2017 рік? Нещодавно нам стало відомо, що очікується проведення ремонту стаціонарного корпусу, каналізації, будівництва окремої котельні для центральної міської лікарні.
Так, як я вже казав, у цьому році за ініціативи міського голови для поліпшення матеріальної бази лікарні з міського бюджету було виділено 638 тисяч гривень на ремонт дахів, реконструкцію каналізації, придбання парканних плит, виготовлення технічної документації об'єкту капітальний ремонт центрального корпусу Ізюмської ЦМЛ. Ми сподіваємося, що в наступному році нам вдасться вирішити всі питання з капітального ремонту стаціонару. В цьому році розпочали роботи по реконструкції мережі каналізації дитячого поліклінічного відділення, інфекційного відділення Ізюмської центральної міської лікарні. Плануємо виконати роботи по дитячому відділенню, а інші будуть перенесені на 2017 рік. Зараз йде будівництво твердопаливної котельні з автоматичною подачею палива для опалення групи будинків і приміщень Ізюмської центральної міської лікарні. Я надзвичайно вдячний ізюмській владі і особисто ізюмському міському голові Валерію Марченку за особисте тремтливе ставлення до проблем медицини в нашому місті і бажання створити в Ізюмі всі необхідні умови для якісного медичного обслуговування населення, змінити підходи в наданні медичних послуг і повністю забезпечити необхідними умовами для комфортної роботи медичний персонал лікарні.
Дякую вам, Дмитро Івановичу, за розмову. Бажаю вам гарних новорічних та різдвяних свят.
Дякую.